В шесть часов утра. Были мощные взрывы. Посыпались потолки, повылетали все окна, стекла повылетали. Вибухи. Сначала свист, потом вибухи.
Я чув взрывов три-четыре. Я точно не знаю. Первый я не реагировал, спал. А потом, когда последний открылся балкон, я схватился и вылетел в подъезд. Потому что балкон открылся, закрытый балкон открылся, и, и взрывная волна пошла по всей квартире.
На момент авіаудару Олег перебував в іншій квартирі. У власній оселі ночувати небезпечно, каже чоловік.
КАБ ударил по дому. Дом был поврежден уже много раз. Я прихожу каждый день и ну, ну, убегаю вечером ночевать в другое место. Я вижу, что я еще как бы ничего, то есть ну, побиты стены, вот ок, стекол нету, окон нету. Ой, ну, картина страшная.
Сьогодні зранку росіяни вдарили по Херсону чотирма керованими авіабомбами, вдарили по середмістю. Це відбулося з п'ятої двадцяти п'яти до п'ятої сорока за п'ятнадцять хвилин. Ці нелюди випустили чотири керовані авіабомби по будівлі Херсонської ОВА та поряд по житловому будинку, зруйнований під'їзд. Вже потім рятувальники визволяли чотирьох людей, які знаходились в підвалі, але, на щастя, там без постраждалих, люди просто перелякались.
Це один з медичних закладів у середмісті. Перший вибух почув о п'ятій тридцять, каже пацієнт лікарні Леонід Василикін.
Вон окно мое за трубой сразу, бачишь? Вот, и я лежал там, стенка такая, а здесь окно. А с той стороны супруга спала. И оно как гахнуло, рамы вылетели сразу. Ну хорошо, что они упали не на меня, я за стеной лежал, а на тумбочке.
Оце мала доля того, що вон лежать. Це все наслідки сьогоднішнього обстрілу. Була криша. Все. Наслідок сьогоднішнього.
Оце все.
Поранених серед пацієнтів і медичного персоналу немає, розказав заступник генерального директора з технічних питань Олександр Нікулін.
Наслідки ще встановлюються, до кінця ще не, не, не ясно. Ну, порядка більше двохсот вікон розбито, покорежено двері, вікна, пострадала апаратура, як медицинська, так і комп'ютерна техніка. І багато, і підвісні потолки, тобто шкоди нанесли багато. Коли буде акт, ну я думаю, що до кінця, до обіду вже буде вже вияснена наша вся, скажімо так, шкода понесена, яку ми понесли від внаслідок обстрілу.
Серед поранених внаслідок ранкового авіаудару перший заступник голови облради Юрій Соболевський. У нього контузія, вибухова травма та струс головного мозку. Від госпіталізації він відмовився, розповів Соболевський у коментарі кореспондентам Суспільного. Оксана Хлєбос, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.